Росія продовжує свій повітряний терор. Цієї ночі вона випустила по Україні балістичну ракету та сто одинадцять ударних дронів. Про це повідомили в повітряних силах. Наші оборонці неба збили шістдесят п'ять ворожих безпілотників. Ще тридцять п'ять дронів-імітаторів не досягли цілей. Шахеди та різноманітні безпілотники росіяни запускали з напрямків Міллерово, Курськ, Брянськ, Приморсько-Ахтарськ, Чауда, Крим. Повітряний напад відбивала наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. До тридцяти збільшилась кількість постраждалих у Харкові. Дві людини загинули. Напередодні ввечері окупанти протягом кількох годин тероризували місто ударними безпілотниками типу «Герань-два». За даними міської ради, було сім влучань в трьох районах – Київському, Шевченківському та Холодногірському. Серед постраждалих п'ятеро дітей, одна дівчинка в тяжкому стані. За даними обласної прокуратури, ворог атакував дванадцять багатоповерхівок. Вибиті сотні вікон, двадцять чотири приватні будинки, тринадцять автомобілів, торговельний центр, офіси, кав'ярні. Зазнав руйнувань шпиталь, де надавали допомогу військовим. Серед захисників, які лікувалися у медзакладі, є постраждалі. У лікарні п'ятнадцятирічна дівчина, вона в тяжкому стані. Коли стався обстріл, її привалило уламками, батькам довелося розчищати завали, щоб дістати доньку.
У нас сразу упал потолок. Муж с комнаты выскочил, э, начали, прибежали соседи, мы еще до приезда всех сами, потому что, ну, пожар горит и под завалами ребенок. Мы ее сами вытащили, и этот сам, у нее побитое лицо, э, ребра, э, ну, ру- руки, ноги. Ну, ее вчера мы отвезли, ее оставили в реанимации.
Четверо загиблих та двадцять вісім постраждалих. У Дніпрі сьогодні день жалоби. Ввечері двадцять восьмого березня росіяни атакували місто, скерували на Дніпро найбільшу з початку повномасштабного вторгнення кількість шахедів. Основний удар припав на центральний район міста. В приватному секторі десятки понівечених будинків, декілька зруйновані вщент. В місті повибивало, побило багатоповерхівки, навчальний заклад, адмінбудівлю та ресторанно-готельний комплекс. Ліквідувати наслідки російського удару рятувальники змогли тільки вчора вдень. Україна очікує реакції партнерів на масовані шахедні атаки Росії, які відбуваються фактично щодобово по наших містах попри домовленості про тишу, наголосив президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Лише за ніч двадцять восьмого березня ворог запустив по Україні сто сімдесят два ударні дрони, більш ніж сотня – це шахеди. Ще ракетні загрози, балістика. Партнерам має бути зрозуміло, що це російські удари не тільки по українцях, а й по всіх міжнародних зусиллях, по дипломатії, якою намагаються завершити цю війну, підкреслив президент. Припинення вогню могло б бути, якби на Росію чинили справжній тиск.
Росія завдає цих ударів по позиціях всіх, хто хоче закінчення війни. Неможливо ігнорувати сотні шахедів щоночі. Ми очікуємо реакції, серйозної реакції. Ми працюємо на реакцію. Сильна реакція дуже потрібна і передусім Америки, Європи, всіх у світі, хто зробив ставку на дипломатію. Росію треба примусити до миру, і тільки примус спрацює. Вже надто довго на столі пропозиція Америки про безумовне припинення вогню без адекватної відповіді з Росії. Це багато говорить.
Прорив росіян на Сумщині – чергова брехня пропагандистів. У Держприкордонслужбі спростували інформацію, яка вчора ширилася російськими телеграм-каналами. Противник дійсно хоче вибити українських військових зі здобутої території Курщини. Росіяни назбирали там чимало своїх сил, особового складу і техніки, повідомляє речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, і намагаються штурмувати малими групами поблизу населених пунктів Новеньке та Журавка. Нещодавно росіяни спробували прорвати оборону там, застосовуючи колони техніки, але були розбиті. Зараз у напрямку кордону важкої ворожої техніки наші прикордонники не фіксують. Навіть за часів повномасштабної війни в Україні триває підготовка професійних військових та майбутніх офіцерів. Зокрема, в Одеській військовій академії показали, як загартовують курсантів факультету десантно-штурмових військ та морської піхоти. Щодня тут відбуваються тактичні тренування, вогнева підготовка. Інструктори з бойовим досвідом вчать оперативно ухвалювати рішення в складних стресових умовах. Під час підготовки офіцерів-десантників імітують реальні бойові ситуації з застосуванням авіації для відпрацювання висадки. Об'єднати і надихнути жінок по всій Україні. Саме для цього Український жіночий конгрес «Регіональний вимір» зібрав своїх учасниць у Черкасах. Впродовж дня точилися дискусії на чотирьох платформах. Обговорювали і участь жінок у місцевому самоврядуванні. Чому що ближче до фронту, то більше жінок очолюють громади, а у владі вище їх обмаль. У сільській місцевості живе кожна третя жінка. Як їй там розвиватися і бути ефективною? Національна ідентичність, як зберегти і запобігти знищенню. Економічні можливості, попри рекордну кількість ФОПів, які відкрили жінки торік. Вони не наважуються на масштабування бізнесу і великі гранти. Подробиці далі.
Повірити в себе і свої сили, відкинути сумніви і втілити свою мрію. Торік жінки відкрили рекордну кількість ФОПів – шістдесят один відсоток. Українки очолили кожен третій новий бізнес – майже чотириста п'ятдесят тисяч підприємств. Але разом із тим не насмілюються масштабувати свою справу, брати глобальні гранти. Учасниці Всеукраїнського жіночого конгресу шукали відповіді на ці запитання.
Сьогодні будемо розбиратися, хто ставить жінкам стелю в бізнесі, чому переважна більшість жіночих бізнесів мікро або малі підприємства, Що заважає жінкам розвивати свій бізнес?
У дискусії взяли участь посадовиці, депутатки, аналітикині та успішні підприємниці, які ділилися власним досвідом. Серед них Маргарита Козаченко. До Великої війни працювала у сфері краси, мала салон у столиці. Вторгнення змусило діяти. І за два дні жінка витратила всі свої заощадження і створила екологічну сімейну перепелину ферму в маленькому селищі на Полтавщині, де працюють самі жінки.
Це історія про те, як коли жінки беруть на себе ті питання, які е, більш притаманні чоловікам. Це водіння вантажних машин, управління тракторами, комбайнами, е, це розгрузка великої кількості товару, фізично важкої, але ми знаходимо можливості, як це облегчити для жінок, і жінки справляються. В перший рік нашого існування ми отримували нагороду «Вибір країни. Найкраща екологічна ферма України двадцять четвертого року». Тому це є стимулом для нас працювати надалі і вірити в те, що ми робимо хороше діло і підтримуємо односельчан нашої громади.
Об'єднуватись, щоб разом впливати на важливі рішення в розвитку регіонів, обмінюватися досвідом, просувати в громадах питання жіночого лідерства. Так можна посилити роль жінки, переконана голова Ради розвитку громад благодійного фонду М Х П «Громаді». Тетяна Волочай помічає, що в конкурсах соціальних ініціатив, які впроваджував фонд, роль жінок з кожним роком посилюється. Якщо ще п'ять років тому п'ятдесят відсотків конкурсанток реалізовували свої проєкти, то зараз вже сімдесят відсотків вірять у свої сили і розвивають громади.
Ми це робимо завдяки спеціальних програм. Ми проводимо такі профосвітні заходи, ми проводимо навчання із проектного менеджменту, із того, як свою ідею перетворити на соціальний проект, як комунікувати, як шукати співфінансування в соціальних проектах. І на оці запити, на наші пропозиції благодійного фонду М Х П «Громаді» узиваються жінки. Після повномасштабного вторгнення роль жінок вона посилюється, і їхня активність посилюється, і вони движова сила громад.
Сьогодні в бізнесі на Черкащині кожна четверта жінка представляє переробну галузь, оптову торгівлю, заклади харчування, освіту. Започаткувати свою справу допомагають як фонди, так і держава. В Україні вже кілька років діє програма п'ять сім дев'ять, згідно з якою частину відсотків відшкодовує держава, частину сплачує клієнт. З квітня двадцять четвертого року Ощадбанк почав програму «Бізнес чотири п'ять нуль» для підтримки ветеранів та членів їхніх родин, що дає можливість стартапу взяти кошти на отримання навіть франшизи до п'яти мільйонів гривень. За цією програмою одержано дев'яносто мільйонів гривень, п'ятнадцять відсотків суми отримали жінки.
Я сьогодні анонсувала програму, де із другого кварталу дві тисячі п'ятого року будуть надаватися гранти на перекваліфікацію працівників. Особлива увага буде приділятися перекваліфікації жінок.
Кошти будуть надаватися на рахунки підприємств за кожного, хто пройшов перекваліфікацію.
Попри війну, не припиняти мріяти, досягати своєї мети і підтримувати одна одну. З таким закликом звернулася до присутніх пані надзвичайний і повноважний посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова. Каже, пишається українцями, які змогли вистояти на початку повномасштабного вторгнення завдяки згуртованості, місцевому лідерству і активності громад. Цьому і сприяє Євросоюз. Від початку повномасштабного вторгнення Є С виділив понад сто п'ятдесят мільйонів євро на підтримку громадянського суспільства.
Ми зібрали пакет на шість мільйонів євро для підтримки українських жінок і програм, які стосуються їхнього підсилення і лідерства, підтримки вразливих груп жінок, які зазнали насильства. Це для того, щоб допомогти створити структури підтримки для вразливих жінок і тих жінок, які хочуть брати на себе лідерство у своїх громадах.
У цьому контексті надзвичайно важливий регіональний вимір, адже кожна третя жінка мешкає в невеликих громадах і селах. І саме вони, зокрема, взяли на себе нові обов'язки під час війни, каже співзасновниця Українського жіночого конгресу Олена Кондратюк.
І насправді жінкам в будь-якій сфері зараз не просто просто існувати, але особливо, якщо навіть і дають вже їм відповідальність, то головне, щоб вони мали можливість приймати рішення. У нас є унікальна ситуація, що вперше, до речі, в історії України зараз жінками двох університетів, Львівської політехніки і авіаційного університету, стали жінки. Здавалося, що це дуже величезний позитивний момент. Та? Але в нас жінок немає жодної, наприклад, в Генеральному штабі. Не дивлячись на те, що сімдесят п'ять тисяч жінок зараз є в силах оборони. Немає жінок в переговорному процесі. Це дуже важливо зараз, коли ми говоримо про мир і стабільність в країні. Тому для нас важливо говорити про це.
Учасниці конгресу одностайні: не варто боятися втілювати свої мрії, опановувати нові професії, вчитися вірити в себе, шукати нові можливості для розвитку, обмінюватися досвідом і в особі лідерок впливати на життя своє, громади і країни. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Чи варто пробачати найріднішим, щоб зберегти родину? Це запитання ставить нова вистава «Брати» Київського національного театру імені Лесі Українки. Її створено на основі сценарію культового італійського фільму «Рокко та його брати» з Ален Делоном. До речі, цей фільм першим приніс акторові світове визнання. Це сюжет не має національності, боротьба братів, зрада, пошук власного місця в світі будуть актуальні для всіх і завжди. Відому кінострічку на українській сцені відтворив актор та режисер Олександр Кобзар. Із враженнями від прем'єри Даніїл Самсонов.
Добре тільки там, де нас нема. Саме про це нова вистава «Брати» Національного театру імені Лесі Українки. У пошуках кращої долі родина італійців Пафунді, вдова Розарія та її четверо синів переїздять із рідного села до Мілана. Вони ще не знають, цей переїзд – точка неповернення після затишного і мирного життя, яке вони мали раніше.
Мілан не зустрічає їх теплими обіймами. Навіть найстарший брат Вінченцо, який тут уже облаштувався, радий своїй рідні лише попервах.
Чого ви мені не написали, що ви приїдете всією сім'єю?
Замість того, щоб об'єднатися, родина розколюється. Один із братів Сімоне починає заробляти боями без правил і потрапляє у кримінальний світ. Врятувати хлопця береться його брат Роко, але обоє опиняються у любовному трикутнику із дівчиною, яка стає причиною розбрату. П'єса «Брати» створена за мотивами сценарію легендарного італійського фільму «Рокко та його брати» з Аленом Делоном. Фільм вийшов на екрани ще у шістдесятому році. В українській постановці роль Рокко випала акторові Павлу Текучеву.
Доброта Роко, тобто мого цього персонажа, так само, як і ненависть Сімоне, другого такого антагоніста в цій історії, вони обидві неможливі. Це як таке чорне і біле, вони занадто, е, воно вона занадто полярні і занадто далеко один від одного знаходяться, але саме якби в цьому і суть цієї історії, що вони вдвох і є частиною цього світу.
Жорстокого Сімоне грає Кирило Парастаєв. Його гострий конфлікт із братом підкреслює навіть оформлення вистави. Боксерський ринг навколо сотні розірваних дротів, які іскрять подібно до героїв історії.
Для мене це такий Орфей. Це дуже цікавий персонаж в тому плані, як вибудувати оцей спуск, це падіння. Я просто десь його відчуваю, і я дуже хочу, щоб він, щоб в нього все вийшло.
Виставу «Брати» поставив відомий український актор Олександр Кобзар. Це його перша режисерська робота у театрі Лесі Українки, де він грає. На запитання, чому обрав саме цей матеріал, відповідає просто.
Тому що, тому що в мене є брат. Я живу з дитинством, я живу відчуттями і почуттями дитинства. І для мене це, це найприємніші роки мого життя. І поруч зі мною був постійно мій брат і є зараз.
Режисер додає, історія про родинні стосунки, нехай драматична, завжди буде цікава публіці.
Я вивезла вас у місто, щоб ви влаштувались в житті, щоб ви не знали злиднів, щоб не надривалися на полі, як їхній батько.
Творці вистави обіцяють глядачам широку палітру емоцій, бо це не просто драма з італійськими пристрастями, а й підґрунтя для роздумів. Наступні покази «Братів» заплановані на шістнадцяте та сімнадцяте квітня на сцені театру Лесі Українки. Даніл Самсонов, Олександр Назаренко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.